Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
сімнадцяте лютого, п'ятниця, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають цю інформацію. Ну і ще одне таке, знаєте, свіже враження. Напередодні ми ж помінялися з Юлею змінами, і, відповідно, я мав честь подивитися і трошки там повчитися. Тому як зараз готуються, готується оця сама гвардія наступу. Ну, один з підрозділів, принаймні, вони вчора відпрацьовували під керівництвом шикарнючих інструкторів та однієї інструкторки якраз вправи з евакуації пораненого з поля бою, нескінченні повтори, увага до кожної деталі. Ну, я серйозно, я мав величезне натхнення от побачити, як це відбувається. Ну і, власне, кожен ефір ми е- починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Я побачив цікаву фразу, про це написало видання The Times. На кожні дев'яносто метрів української землі, ну тобто, щоб їх захопити, російська армія витрачає дві тисячі своїх солдатів. Тобто вони на це от підійшли до цього так систематично і просто поділили втрати росіян на ту кількість території, яку їм вдалося захопити. Цікава статистика, але все одно ми ж розуміємо, що Схід зараз це все ще дуже гарячий регіон з військової точки зору. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, там у нас в центрі уваги, як і було раніше, це Бахмут і е, північ Луганської області. Там, де зараз, ну, ще є Авдіївський напрямок, тут треба додати, там так само ворог намагається атакувати, просуватися вперед. Е, тобто от три такі, три такі пункти. Авдіївський напрямок, Бахмут і е, північ Луганської області. На півночі Луганської області у нас йде така позиційна боротьба. Е, російська армія намагається просуватися вперед. Е, в певних місцях їм там тактично вдається. Е, в більшості випадків ми їх відбиваємо, тобто там в них е, таке, знаєте, спроба атакувати із метою просунутися вперед, Лиман, Куп'янськ, вон туди. Вони такі плани там виношують. Щодо Бахмуту, вже багато разів ми про це казали, там в них їм хочеться його оточити з півдня та з півночі. От якщо на півдні, там ми їх затримали фактично, так, тобто там великою мірою там ситуацію стабілізовано, попри їх спроби атакувати. То на півночі там історія більш тривожна, там в них продовжується просування, якраз з метою того, щоб е, перекрити трасу Слов'янськ, Слов'янськ-Бахмут, та ділянка, яка навколо Бахмута. І так можна сказати, що пересування по цій трасі, ну, стало таким, знаєте, доволі небезпечною, доволі небезпечним таким заходом. Так, от там вже от, навіть так можна вести мову. А щодо Авдіївського напрямку, там тут бої, е, те, те ж саме, так само росіяни хочуть просуватися вперед. Про Вугледар, там е, вони відійшли, зализують рани, як кажуть, да, такі доволі серйозні рани, там у них було розбито. І, е, очевидно, вони будуть там накопичувати резерв для того, щоб знову ж таки пробувати просуватися іще на Вугледар.
Я вже навіть бачив повідомлення від когось з окупантських ватажків, що вони вже роблять припущення, що, можливо, Бахмут буде оточений десь у березні або в квітні, але це може помінятися. Вони вже не роз... вони вже ще, ще далі відсувають свої плани. І, здається, це було посилання на Пригожина навіть. От як це тепер розуміти, що вони вже самі кажуть, ну, можливо, в березні, можливо, в квітні, і це не про взяти Бахмут, а оточити Бахмут.
Там взагалі процеси довкола П В К Вагнера на Бахмутському напрямку такі цікаві відбуваються. Пригожин казав про те, що П В К Вагнера там звідси відходить, і його будуть замінювати на регулярні частини російської армії. Була така його заява. А вчора ми побачили таке, знаєте, відеозвернення бойовиків цієї кампанії про те, що їм не вистачає боєприпасів. Там вони навіть називали конкретні номенклатури. Це танкові боєприпаси, це боєприпаси для мінометів, це боєприпаси для е, протитанкових гармат і таке інше. Вони зверталися до Міністерства оборони Російської Федерації із проханням відкрити їм, да, відкрити їм запаси і почати постачати боєприпаси от до цих от <clears throat> засобів. І це свідчить про те, що продовжується той конфлікт між Міністерством оборони Російської Федерації та П В К Вагнера, ну, от, який от виливається от в такі от форми, да, тобто коли, як кажуть, процес між жабою та гадюкою, да, відбувається в них, ну, якщо можна так сказати.
Ну так, зрозуміло.
Да. Да.
А, давайте про південь трошечки. Справа в тому, що є свіже повідомлення від так званого губернатора Севастополя. Ми розуміємо, що ніякого губернатора там немає, але тим не менше повідомлення від них є. Вони, вони кажуть, що збили безпілотник в районі Балаклавської ТЕС. Балаклавська ТЕС – це поруч з Балаклавською бухтою, де могли базуватися, де базувалися радянські підводні човни, наприклад, і там був музей. От щось, що вже летить на Крим, при тому, що якщо так згадати, то за останні пару днів знову були дискусії про те, там, чи не будуть американці надто стурбовані, коли українці почнуть звільняти Крим. Е, у нас знову активізуються можливості щось там забавовнити.
Ну, так вони у нас і раніше були. У нас з літка минулого року там з'явилися можливості щось забавовнити. Ми пам'ятаємо офіційно признану бавовну в аеродромі під Новофедоровкою, ну чому б і не продовжуватися? Ну, цілком можливо. Хтось запустив якийсь безпілотник, може і два, може і три, які вибухають, е, або їх збивають, або вони вибухають біля Балаклавської ТЕЦ. Тобто там же ж е, ніхто не відмовлявся від е, е, таких процедур, і крім того, на жаль, дуже багато тих, хто палить в таких от непередбачених місцях, як, як от Балаклавська ТЕЦ. Тому цей, цей процес продовжується, я думаю, що він буде продовжуватися, аж допоки ми не будемо переходити конкретно до процесів деокупації Криму військовим шляхом.
Власне, тут ще одна деталь для нашої аудиторії скажу. Є вже попередні так звані висновки російського цього так званого слідственного комітету, який розслідував, а що ж таке сталося на Керченському мосту. Так от у них там, за даними слідства, вони досі не змогли ідентифікувати, яка це була вибухівка. Тому що якщо вона якась була, а її там було немало, та, то чому вони не можуть її опізнати? А головне, що якщо вони заявляють, що ця фура з вибухівкою проїжджала через кілька кордонів, то що ж це за така магнічна, магічна субстанція, яку навіть рентгеноскопи не можуть упізнати? Там дуже цікаві деталі. Добре, тоді давайте спробуємо поговорити про постачання нової зброї. В новинах щойно почули, що доїжджають до нас колісні танки від Франції, принаймні перша їхня частина, чотирнадцять машин назвали. Наскільки я розумію, оця нова техніка, яка зараз може пакетами поступово до нас надходити, це і буде забезпечення оцієї гвардії наступу нових е, підрозділів.
Ні, ну я думаю, що це техніка, яка надходить, це буде забезпечення З С У. Е, як мені здається, формування гвардії наступу, от, яке зараз активно реалізується, вже я чув, що двадцять тисяч заявок поступило від людей, які хочуть приєднатися до цих бригад. Це є паралельний процес, тобто він в паралельному фронті відбувається, а це постачання цієї техніки, в тому числі танків ем ікс десять, колісних танків, як називають, це для З С У буде.
Добре, але от якщо...
Це ж, це ж, це ж військовослужбовці З С У навчалися, навчалися от за кордоном, тому я не думаю, що це для, для гвардії наступу.
Значить, я просто переплутав, да? Іноді ми змішуємо те, що називається силами оборони, хоча розуміємо, що там Нацгвардія – це Міністерство внутрішніх справ, а Збройні сили України – це Міністерство оборони. Добре, мені можна, я цивільний, я трошки наплутав в даному випадку. А от темп постачання цього військового обладнання, цієї зброї, підготовка до масштабного наступу, паралельно формування цієї, як я вже зазначив, гвардії наступу, от в яких часових рамках воно може бути вже зреалізованим і готовим?
Ну, якщо зважати на гвардію наступу, то оскільки цей процес він не прив'язаний до постачання зброї західними партнерами, то він, я думаю, відбуватиметься швидше. Як я вже казав, що двадцять тисяч заявок надійшло от від тих, хто бажає доєднатися до цієї, до цих підрозділів. Тому я думаю, що тут, ну, там ніхто не каже, ніхто не, я не чув дедлайнів щодо формування цієї, цих бригад. Ну, але я думаю, що до весни, в середині весни вони мають бути готовими. Тобто березень якраз, квітень, у них якраз, значить, буде стан готовності. Про березень, квітень ми кажемо і щодо цих от бригад, які будуть оснащені новими зразками західного озброєння. Але тут ми орієнтуємося на заяви від відкритих джерел, від представників тих країн, які постачаються озброєння нам. Вони кажуть про кінець березня. Тобто Німеччина заявляє про кінець березня постачання танків «Леопард». Е, так само і інші партнери заявляють якраз про весну. Ми кажемо про те, що Олексій Резніков заявляє, що контрнаступ може відбутися в найближчі тижні, найближчі кілька тижнів. І так само американські партнери кажуть про контрнаступ. Ну, давайте орієнтуватися, ну, квітень-травень, можливо, так.
Добре, тоді ще одна заява, яка пролунала напередодні, про те, що окупанти готуються до інтенсивнішого застосування авіації України. За останні місяці, ну, ми так бачили по звітах, що, ну так, збивали ворожі літаки наші захисники, але зазвичай вони не перелітали, що називається, лінію зіткнення, вони не так активно використовували авіацію. Чому зараз може бути активізація цієї авіаційної компоненти у росіян?
Тому що, як пояснюють ті, хто про це заявляє, наступ, наступ в них загальмовується. І ця авіація потрібна для того, щоб цей наступ підтримати. От така от мотивація. Єдине, що можу сказати, без подавлення системи П П О української, яка ще не подавлена, ну от, і працює дуже ефективно, ми це бачимо, коли росіяни здійснюють ракетні обстріли. Без подавлення системи П П О, використання авіації, ну це такий, знаєте, е, ну фактично так, да.
Одноразовий хід.
Тобто, якщо працюють комплекси середньої дальності або великої дальності, тоді авіація змушена ем, прибиватися, як, як кажуть, діяти як, якнайнижче, да, до лінії фронту, там же їх підхоплюють П З Р К, які дуже сильно насичені, якими дуже сильно насичені наші оборонні порядки. Тому це такий, знаєте, ризикований, ризикований хід з боку російського командування, якщо, я, якщо ясна річ, вони до цього вдадуться.
Ну, тобто зараз їм настільки треба хоч щось, що дозволить їм просуватися, що вони можуть, ну, там, знехтувати там своїми пілотами і літаками. Я чув від одного з гостей в нашому ефірі, що є припущення, що у окупантів пілоти кваліфіковані закінчаться раніше, ніж закінчаться літаки, тому що самих машин ще достатньо, а от з пілотами у них уже є проблема. Як вирішувати, ну, як військові мали би вирішувати цю ситуацію? Їм треба наступати, Пілотів, напевно, шкода, тому що їх швидко не підготуєш. І от оця дилема.
Ну, знаєте, не хочеться нам думати, як ворог має вирішувати цю ситуацію насправді, так? Але подавлення системи П П О – це фактично, от якщо казати взагалі, да, от загалом, безвідносно до України і безвідносно то просто про якийсь конфлікт ми кажемо, да, то подавлення системи П П О – це перше, що потрібно зробити, коли ти починаєш війну. От, е, тому що авіація, вона здійснює таке, що називається ізоляція району ведення бойових дій. Тобто авіація, вона робить таким чином, щоб е, не тільки наносити, завдавати удари по бойовим порядкам е, е, армії, на яку вони, на яку вони нападають, а й е, забороняти, скажімо так, підвіз боєкомплекту, під роботу логістики, таке інше. Оце, в принципі, одна із завдань, одне із завдань авіації. Якщо це не робиться, то тоді, знаєте, кидати авіацію на бойові порядки противника, коли, коли П П О працює, це самогубство фактично. І для тих пілотів, які ще залишилися, і для літаків, і так далі. Тому що ми розуміємо, що літак теж треба е, побудувати, відремонтувати, поновити і так далі. Це теж час.
Ясно, тут розібралися принаймні на теоретичному е, рівні. Нашій аудиторії, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube-каналі Радіо ен ве, ставте лайки, що більше лайків, то більше людей побачать і отримають цю інформацію. Для нас це також дуже важливо. Скажіть, будь ласка, от ми вже трошки проговорили, що квітень, можливо, там кінець березня, квітень, ми зараз лише припускаємо, ми теоретизуємо, уже може початися якийсь український рух з відновлення, з відновлення територіальної цілісності, з відбиття окупантів. Ракетні удари, яких ми можемо, на жаль, очікувати на, ну, на річницю, да, двадцять третє, двадцять четверте число ось у нас наближається, їхні спроможності про ще якісь історії, чого чекати найближчим часом?
Оце, знаєте, таке, таким спостереженням поділюся. От якщо вони починають використовувати шахеди, ну, в масовому, скажімо так, варіанті, коли там літять, ну, велика кількість летить, то треба очікувати ракетний удар, скажімо так, в осяжній перспективі. Тобто, якщо вечором шахеди, то зранку ракетний удар. От, можна отаким от чином планувати, планувати їхні дії. Давайте ми згадаємо, що саме так воно відбувалося, коли вчора був ракетний удар нічний, і вони запустили шахеди перед тим увечері. Вони там літали над Запорізькою областю, над південним, над південною частиною країни. І так само це відбувалося десятого лютого, коли от був ракетний удар, і е, напередодні вони запустили шахеди.
Тобто, от такий, знаєте, таке спостереження, яким, в принципі, можна було б користуватися. Воно, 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 як правило, не підводить. От, так, так, так вам скажу, да.
Добре, будемо, будемо пильними про те, що відбувається в небі, тому що, ну, на жаль, ця загроза поки що не нейтралізована. Хоча от днями був міністр закордонних справ Ізраїлю в Україні, і про щось навіть говорили вони, і навіть Беньямін Нетаньяху казав, що, ну, якось там дозволить експортувати до України, він це назвав військові речі. Але є ще одне повідомлення, що, можливо, ще якісь Су двадцять сім можуть надійти до України. Я так розумію, що нам значно простіше зараз вирішувати питання з літаками радянських типів, які нам нібито готові передати партнери, а вже в якійсь іншій перспективі чекаємо на літаки західні. Отак приблизно це виглядає.
Ну, е, наскільки я розумію, є якась принципова домовленість про те, що е, західні літаки ми отримаємо. Ну, е, про це, в принципі, і Резніков натякав, в тому числі і за результатами Рамштайну, але от е, коли це станеться, це питання. Тобто зараз вирішується, там, значить, ми надіслали запити до Швеції, до Нідерландів, зараз де вирішення цього питання, коли воно буде вирішено, це така перспектива, я так я розумію, не завтра все ж таки. Ну, от, а ті літаки, що залишилися радянські в користуванні наших партнерів країн Східної Європи, передусім, вони так, вони ще можуть бути передані на певних умовах. От я чув про те, що е, про, про, проходять переговори зі Словаччиною про постачання цих міг двадцять дев'ять, які є на озброєнні цієї країни. Є надія, що вони, ці літаки модернізовані таким чином, що вони зможуть нести західне озброєння. А це, а це нам необхідно, оскільки ми зараз ведемо перемовини про далекобійні ракети, і цілком можливо, якісь типи цих далекобійних ракет, оці от модернізовані літаки міг двадцять дев'ять можуть нести. Так само, що, да.
Ну, тобто це ракети авіаційного базування, як у нас уже були прикручені до радянських літаків ракети ХАРМ протирадіолокаційні.
Так, да, да.
Так це відбувається?
Так, цілком можливо, що саме так. Є, в принципі, припущення, що, що такі літаки можуть нести далекобійні ракети е, західного виробництва. Але це припущення. Але це припущення, я хочу, щоб на це всі, на це всі зважали.
Так, ми точно не знаємо технічних деталей цієї техніки, та ще й техніки самої цієї у нас поки що немає. Дуже вдячний вам за розмову, за роз'яснення. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.